Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сила любові Твоєї нехай знову виявиться більшою від зла, що нам загрожує. Хай вона буде більша за гріх, більша за безліч гріхів, які дедалі зухваліше привласнюють собі право бути частиною життя людей і суспільства. Нехай сила Хреста Твого подолає батька всякого гріха, бо Ти хрестом і страстями своїми відкупив світ. Амінь. О Боже, в своїй нескінченній милості і любові Ти послав свого Сина на землю, щоб відкупити наші гріхи своєю кров'ю на хресті. Ми згадуємо цю жертву на кожному кроці нашого життя, а особливо в Страсний тиждень. Молимось, щоб ми могли дійти до глибини та значущості страсної події, і щоб наші серця були наповнені покорою та вдячністю за Твою благодать. Нехай Страсний тиждень стане для нас часом наших особистих роздумів та покаяння, коли ми знову відкриємо наші серця перед Тобою та визнаємо наші гріхи. Допоможи нам побачити Христа в своїх братах та сестрах, особливо в тих, хто потребує нашої допомоги та милосердя. Даруй нам мужність та сили, щоб діяти з любов'ю та жертовністю, як і Ти віддав своє життя на хресті. Ми благаємо Тебе, о Боже, щоб Страсний тиждень став для нас часом особистого зростання в дусі Христа, щоб ми могли стати більш вірними Тобі та служити іншим, які потребують нашої допомоги. Амінь.